Всім привіт, друзі!
Всім привіт, друзі.
Готуємо гнізда. Макарони гніздечками ми розклали вже у форму. Далі підготовлюємо фарш. Я підготувала фарш так, як на котлетки, тільки без хліба. Цибулька, сіль, перець, яйце. Тепер формуємо кульки і складаємо сюди на наші гнізда. Фарш ми розклали кульками.
Риба.
Тепер нам потрібно зготувати соус, щоб залити наші гнізда. Для цього нам знадобиться двісті грам сметани.
Сметани. А ні, а це молочко.
Ні, це сметанка. Така сметанка. Хмелі сунелі висипай сюди.
Оце молоко.
Сюди. Висипай.
Це молоко.
Хмелі. Це сметана. Висипай сюди.
Це таке хрі.
Така сметана. Так. Це хмелі сунелі. Сип.
Це то молочко.
Добре, молочко. Хмелі сунелі.
Ні.
Чесничку. Я взяла три зубчики.
І.
Хто хоче, може взяти більше. Так. І одна столова ложка томату.
Ніка теж.
Давайте колоти, а я буду сипати, добре? Акуратно.
Я сама хочу крутити.
Давай, колоти сама.
Я сама робота.
Ти сама робота, так.
Ні, не ще сюди крути. Я сама круту.
Колотиш сама? Давай разом трохи.
Ні.
Ти сама? Ну, давай. І два стакани водички. Тільки зараз буде на землі. Ніка.
Не ще так.
Цим соусом потрібно залити. А, ще сіль забула. Підсолити.
Ти пішов
Наша сіль. Добавляємо трошки солі.
добуляй.
Добавляю.
Давай. Все, все, все. Буде мені.
Буде тобі.
Ніка сама.
Чекай. Чекай, мама перемішає. І будемо заливати.
Перемішає. Ніка сама.
Ти зараз вилиєш. Мама акуратненько буде сама заливати.
Ага.
І заливаємо наші гнізда.
Воно буде плавати.
Буде плавати. Якщо у вас не вийшло залити гнізда повністю, потрібно додати ще трошки води.
О, воно вже плаває.
Після того, як ми залили, все це треба, треба присипати тертим сиром.
М?
Ми присипаємо і ставимо в духовку при температурі двісті п'ятдесят градусів приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин.
М? Ніка, дивись. Дивись. М? Дивись, воно так стоїть.
Я бачу, дуже гарно, Ніка молодець.
Ні. Ні.
Так, посипаємо тертим сиром.
Ніка теж.
Обережно, обережно.